Пограємо зі звуками П та Б. Діти, погляньте, це звук П, а це звук Б. Давайте їх порівняємо. Це приголосні звуки. При вимові звуків П або Б губи спочатку зімкнені, а потім розкриваються миттєвим видихом повітря. Язик спокійно лежить у ротовій порожнині. Це тверді приголосні звуки. Якщо прикласти долоньку до горла, то, вимовляючи звук П, ми відчуємо, що голосові зв'язки не працюють. Тому це глухий приголосний звук. А вимовляючи звук Б, ми відчуємо, що голосові зв'язки працюють. Тому це дзвінкий приголосний звук. Повторіть склади за мною. Па, ба, П, Б, По, Бо, П, Б, Пу, Бу, Пі, Бі, Ап, Аб, Оп, Об, Уп, Уб, Іп, Іб. Давайте пограємо у гру. Поліна і Богдан у магазині. Діти прийшли у магазин, де на поличках лежать фрукти та овочі, у назвах яких є звук П або звук Б. Нам потрібно Поліні покласти у корзину фрукти та овочі, у назві яких є звук П, а Богдану, у назві яких є звук Б. Починаємо. Помідор. Звук Б чи звук П ви почули у цьому слові? Так, звук П. Тому помідор покладемо в корзину до Поліни. Банани. Звук Б чи звук П ви почули у цьому слові? Звук Б. Кому покладемо в корзину?
Богдану. Баклажан. Кому у корзину покладемо? Богдану. Капуста. Кому у корзину покладемо? Поліні. Персик. Кому у корзину покладемо? Так, Поліні. Буряк. Кому у корзину покладемо? Богдану. Полуниці. Кому у корзину покладемо? Поліні. Абрикос. Кому у корзину покладемо? Богдану. Ми добре попрацювали. Ти молодець.